Думайте і аналізуйте. Так закликав до перегляду документальної стрічки «Срібна земля» продюсер фільму Тарас Чолій. Це розповідь ґрунтована на реальних подіях про становлення української державності у Закарпатті.
Народної Республіки зі столицею.
Мальовнича природа та зйомки з висоти пташиного лету захоплюють глядача вже з перших хвилин. Досягнути таких відеокадрів може талановитий і відчайдушний. Та, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Приїжджав Руслан з Києва, відомий оператор, який займається авіазйомками. Він нам допоміг дуже сильно з цим. Він, скажімо, навіть ризикував, тому що коли він полетів на таку висоту тим засобом, це було, ну, досить екстремально для нього, навіть для досвідченого пілота. Тому фактично це було, ну, на межі такому, ух, адреналін був.
Олександра Люта, акторка театру імені Марії Заньковецької, зіграла міні-роль Наталки Полтавки. Ця п'єса Котляревського тоді була популярною серед закарпатських русинів. У стрічці акторка з'являється лише на кілька хвилин. Утім, жінка не шкодує, адже нині українська документалістика якісна та зрозуміла – це біла пляма. «Срібна земля» має шанс зацікавити молодь.
Тарас досить сучасно все знімає, і якщо він включає ігрові моменти серед документальних матеріалів, то це сучасно виглядає по зйомках, по подачі, можливо, навіть по монтажу. У нього більш така зрозуміла подача, напевно, для молоді.
Це епічне документальне кіно. Чому епічне? Бо змушує думати і водночас відпочивати. Стрічку творили упродовж 2 років. Найбільша гордість – закарпатці, які прожили історію Карпатської України 30-х років. Свідчення 14 русинів – це історія в історії. Чільне місце відведено пласту.
Я до леса, я до леса, я до леса не піду.
І навіть було, заоснували шовківництво. І таке було. Цікаве то. Ну, а інакше пластовий табор. Кобилецькій поляні організували. Кобилецький, там до того приходили з усього Закарпаття, і чехи приходили як гості. Кобилецькій поляні і дівочий був, і хлоп'ячий. Бо ми <laughs> дуже цікавилися козаччиною.
Українофіли, русофіли та мадярони – три національності, які мали постійні ідеологічні конфлікти. І цим користалися зовнішні окупанти.
Тим часом угорські війська.
У нас є ціла сюжетна лінія, де розповідається про одного пластуна Євгена Гладишевського. Ви його побачите у фільмі. Він у 38-му році влітку мав змогу з старшими своїми товаришами йти з Галичини на Закарпаття, переносити військову літературу, гроші, зброю, власне, пластунам або, скажімо, підпільникам на Закарпатті, які вже в той час десь готувалися до того, що може бути сприятлива ситуація для створення власної незалежної держави.
Івано-Франківськ – четверте місто, де презентовано «Срібну землю». Усі зібрані гроші передадуть на встановлення першого в Україні пам'ятника пластунам, що не зламали своїх присяг. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Як би там не було, а ми днесь є панами ситуації. Відстояли своє.